Всім глядачам та любителям англійського футболу привіт! З вами, як завжди, подкаст на англійських полях і його ведучий Олексій та
Павло.
Вітаємо вас і будемо сьогодні обговорювати вже 32-й тур англійської прем'єр-ліги. Якщо відмінусувати, то залишилось всього лише навсього 6 турів, так?
6 турів. Для когось 7, для когось 6, так.
Так, є команди, хто ще і у кого ще й 8, але дійсно чемпіонат підходить вже до кінця і тим цікавіше буде дивитися на його розв'язку. Ну що, можемо починати? Поїхали!
Поїхали і обов'язково підписуйтесь внизу до нас, на наш канал, ну і насолоджуйтесь випуском.
Повне дно.
Це ти про що?
Все.
Всі пишуть, що це ось така манкуніанський хаос.
Це фарт, на твою думку, чи це заслуга дияволів?
<laughs> Ну, можливо.
Це мій опис цього матчу закінчився. Кевін Де Брюйне. Що ще можна сказати і чим ім'ям ще можна описати так цей поєдинок? Скільки б йому не було років, 32 вже, здається, так, людина продовжує показувати просто феноменальний рівень футболу і дивувати якими яскравими красивими голами. Особливо це перший його м'яч, який став його вже 99-м, а потім він ще й 100-й забив в цьому поєдинку, тим самим вийшовши на третє місце серед найкращих бомбардирів історії Сіті, попереду лише Рахім Стерлінг та, хотів сказати, Ерлінг Голланд, але ще ні, Агуеро. Але я думаю, Голланд там теж скоро вже буде з такими темпами, скільки він забиває. Що по матчу? Мені здалося, що Сіті, в принципі, не помітив Крістал Пелас, навіть дивлячись на ці два голи. Так, перший тайм був доволі непоганий від Орлів, але в цілому це були такі кусючі такі удари, які могли вони там і другий забивати, в принципі, була поперечка, але не сказав би, що прям проблеми були у Ман Сіті в цьому матчі.
Угу. Але при цьому й досить легко ці голи, так, були створені для Крістал Пелас. В принципі, ось ці переходи, те, що ми знаємо, що Сіті грає таким високим блоком, і захисники завжди там біля центру поля. І, по суті, Пелас цим скористалися.
Яскравий приклад – це перший гол, як Матета забивав, просто побіг. Красиво вони піймали на помилці, так, Сіті. В принципі, це й нормально, да, що вони пропустили, да, в такій ситуації. А з іншого боку, це Сіті і проблеми в захисті, незважаючи на те, що Сіті може забивати, все одно це такий також дзвіночок. Все ж таки, треба щось з цим робити, але скажімо й те, що в цьому матчі Гвардіола робив ротацію. Тобто грали Льюіс, Гвардіол, да, Боб, ті гравці, які не є основними, але враховуючи те, що Ліга Чемпіонів ось-ось, то Пеп вирішив.
Боб. І там вже не Порту, там умовно, так, <laughs> якийсь там Реал Мадрид, який на секундочку, напевно, є одним з фаворитів цього сезону Лізі чемпіонів на пару з Сіті, але дуже цікавий тиждень буде в плані ЛЧ, класні пари, не дивлячись там на що.
Да.
Одна корзина не дуже така сильна, хоча і там є на що подивитись, так.
Я б ще в цьому матчі виділив Гріліша, якого всі критикують, хто хоче, але саме в цьому матчі, от останні матчі, Пеп його повернув до складу, частіше почав використовувати, і в цьому матчі він реально майже у всіх голах взяв участь активну, дуже сподобалася взаємодія саме з Кевіном Де Брюйне.
Да.
Видно, що у них є таке відчуття одне одного, і він багато загострював і ось створював ці моменти, мікромоменти саме у штрафній суперника. Дуже сподобався. Ну, а Сіті продовжує гонку за чемпіонством.
Ти сказав, продовжив гонку за чемпіонство. Я скажу, що навіть у букмекерів Сіті очолив рейтинги команд найвищим рівнем того, що вони виграють АПЛ.
Угу.
Тобто всі вже списали Сіті, пішли розмови про Арсенал, так, про Ліверпуль, але бачиш, не варто списувати Сіті, вони ще багато що можуть.
Ну і при тому, що вони йдуть на третьому місці, а не на першому. Те, що дивно.
Так, але відстань, звичайно, там дуже вже маленька, але сподіваюся, розв'язки будуть шалені в останніх турах. Сподіваємось на неймовірну кінцівку чемпіонату. Ну що, переходимо від одного претендента на чемпіонство до іншого. А Арсенал чемпіон?
Ну, виходить, що так. Бачиш, вони у 21-му році, який 21-й рік? 24-й рік, вони не знають, що таке поразка в АПЛ. 11 матчів, або майже всі перемоги, і там одна чи дві нічиї. І те, що класно, ось чому ми можемо сказати зараз, наприклад, да, чому Арсенал може бути чемпіоном АПЛ, тому що що в атаці, що в захисті у них все дуже класно, у них 7 матчів без пропущених голів з цих 11.
Тобто бачимо, що саме захист і Рая грають чудово, при цьому забиває і Гаверц, і Тросард, і Сака. Ну, всі атакуючі гравці, вони забивають постійно. Тому, як ти гадаєш, такий Арсенал ось в такій формі, він заслуговує бути чемпіоном вже зараз?
Але коли ми говоримо про Арсенал, і ти говориш про захист та атаку, треба говорити, на чому це все тримається. Це все тримається на півзахисті, в якому грає Деклан Райс та Мартін Едегор. Тому що без цих людей, я взагалі вважаю, що це просто найкращий трансфер року. На пару, напевно, з Белінгемом, так, в Реал Мадрид.
Угу.
Можливо, Палмер ще посперечається. Але, ну, дійсно підсилення просто феноменальне. Ми вже казали не раз, повторюю ще раз, це той гравець, який має дати Арсеналу чемпіонство. І ти правий, повністю підтримую, та форма, в якій знаходяться каноніри, вона повністю виправдовує ці всі заголовки від Артети того самого, так, який вже просто, він вже напевно, він трошки перебільшує, так, коли говорить, ви знаєте, ми вже відчуваємо цей дух чемпіонства, ми вже там бачимо цей кубок, як він повертається на Емірейтс, хоча він там ніколи не був, він був на цьому, на
Угу. Хайбері.
Хайбері, вірно. Але, тим не менш, він заряджає, оце, можливо, і правильно, це виглядає досить кумедно зі сторони там вболівальників інших команд, так, те, що він там потякає, умовно, можуть вони сказати.
Угу.
Але для своїх хлопців він їх накачує цим вайбом чемпіонства. І це класний приклад того, як мотивувати команду. І в нього виходить. Ми ж бачимо результати канонірів. Арсенал просто показує цікавий і видовищний футбол. І от ця перемога над Брайтоном, знаєш, вона була не просто, ну, Арсенал нічого дивовижного не зробив. Це перемога була на класі.
Угу. Ну так.
Тобто це або Арсенал вже на тому рівні якомусь дивовижному, що просто вони виходять і Брайтон лускають як горішки. Або це Брайтон так вже низько впав, так, що ми говоримо про те, що Брайтон це вже там команда не перед топ рівня. Це вже, бо, здається, Де Дзербі вже думками десь в іншому клубі. Нема в нього цього запалу, який в нього був, так, і в минулому сезоні, і на початку поточного. І мені здається, що можливо і варто прощатися з італійцем, тому що він так трохи перегорів. Що ти скажеш? Чому саме Брайтон так погано виглядає? Чи це сила Арсеналу, чи це слабкість Брайтону, чи це все разом, не знаю.
Ну, я б сказав, що Брайтон загалом цей сезон, так, він провалив беручи до уваги те, що очікували від цієї команди. Але на це вплинули і травми. Так, немає того Мітоми, який створював креативність в атаці Брайтона. У нього травма. Фергюсон не в тій формі, так, йому розписували, що він там коштує 150 мільйонів, але в цьому сезоні він також не блищить, як треба. Той же Жоа Педро був на травмі. Тобто, бачимо, є проблема у Брайтона, але, звичайно, з тої легкості, тої сміливості у грі з грандами в цьому сезоні, на жаль, ми не бачимо. І я погоджуюсь, що, напевно, Де Дзербі або перегорає, або закінчились конспекти Грема Поттера, да, або справді він вже думками в іншому клубі і хоче просто піти звідси, та й все.
Поттера. А Брайтону треба трошки думати швидше, бо Поттер вже майже однією ногою в Аяксі, кажуть. І якщо вони не планують повертати Грема, то хто наступний після Де Дзербі? Пишіть в коментарях, що думаєте, хто наступний тренер Брайтону. А, до речі, в складі канонірів я б відзначив Кая Гаверца. Люблю його покритикувати, але в цьому матчі він просто бездоганно відіграв.
Угу.
Прекрасний футбол показував і трошки впевненості не просто від того, як він грає, а те, з ким він грає. Тому, можливо, Челсі це був не його варіант, коли він в минулому сезоні не дуже добре виступав, як і вся команда. Тому Артета знайшов ключик, і Гаверц зараз сяє, як зірочка.
Ну і у Гаверца 5 голів і 4 асисти в останніх 7 матчах. Тому бачимо шалена форма. Матч туру Манчестер Юнайтед Ліверпуль, і такий матч вийшов так двосторонній, тому що перший тайм – це повна домінація Ліверпуля, 15 ударів проти нуля ударів у Манчестер Юнайтед. Це дивовижна домінація, і при цьому Ліверпуль забив всього лише раз. І МЮ не знає, як вони витримали, але з початком другого тайму помилка Кванси, чого ніхто не очікував, шикарний гол від Бруно Фернандеша, умовно так, майже з центру поля, класно перекинув, зорієнтувався. І, в принципі, Ліверпуль, знаєш, у мене було таке дежавю, по суті, повторився сценарій кубкового матчу, коли грали Манчестер Юнайтед Ліверпуль. Тоді також Ліверпуль активно грав, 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 але не міг це перетворити саме у голи, і МЮ цим скористався. Тут було також, як ти гадаєш, чи ось ця нічия, да, яка в цьому матчі, матч завершився 2-2, чи вона вплине на ось дух Ліверпуля і, в принципі, на його амбіції як чемпіона в АПЛ?
Не можу відповісти, напевно, на це питання, тому що це треба розуміти вайб роздягальні і що відбувається, як працює Клопп з гравцями ментально. Мені здається, що не, ну, прям сильно немає вплинути.
Угу.
Так, це така підніжка, як то кажуть, але дивись, Ліверпуля далі не надскладний календар. Тобто вони можуть спокійно готуватися, в них є Ліга Європи, на відміну від Ман Сіті, так, вони можуть собі дозволити вилетіти з Ліги Європи. Це особисто моя думка. Вони можуть собі це дозволити і не напрягатись там. Ман Сіті, Арсенал, по факту, мають робити ставку на цей турнір і грати там хоча б до півфіналу обидва.
Угу.
Тому, напевно, все-таки не виглядає це так, типу, ментальний надлом і Ліверпуль все поплив. Це все-таки одне очко, це не поразка. І мені здається, що далі Ліверпулю там треба виграти матч і все має бути добре. Саме от по МЮ хотілося сказати, що другий тур підряд манкуніанцям дарують перший м'яч.
Угу.
Що на тижні Кайседо просто подарував Гарначо передачу один в один, що тут Куанса, ти сказав, віддав пас в Бруно просто в ніжку. Тому, не знаю, чи це заслуга, це фарт, на твою думку, чи це заслуга дияволів, там якийсь психологічний тиск, чи пресинг, чи як це працює, я не розумію.
Ну, я читав також і пресу, так, всі пишуть, що це ось така манкуніанський хаос. Тобто Тен Хаг, через те, що грають Бруно Фернандеш і Рашфорд, вони реально, ну, вони не тримаються своїх позицій. І через це ось цей хаос, ця тактична нерозбериха, і гравці Ліверпуля просто ось це втратили. Тобто перший тайм Манчестер сидить, терпить, терпить, терпить. Якщо вийшло перетерпіти, то другий тайм вони реально виходять більш заряджені і вже починають створювати. Тобто ми побачили, як, по суті, два голи з нічого Манчестер створив. Перший гол Фернандеш, другий гол Майну теж. Вдар він так 10 разів з розвороту, ну, нічого б не було. Тут з нічого він забив класний гол, дуже класний, чудовий сезон для Майну. Але що дивно також в цьому матчі, це те, що, з іншої сторони, це реалізація Ліверпуля. Маючи стільки моментів, убойних моментів, десь рятував Онана, але загалом дивно те, що Ліверпуль в цьому матчі забив саме з двох стандартів. Це кутовий і це пенальті. Тобто з гри вони не реалізували свої моменти, хоч і мали їх реалізовувати і повинні були закривати МЮ ще у першому таймі. Але тут вони цього не зробили, і Манчестер просто вижав максимум з того, що у них було, по суті.
Знаєш, з приводу моментів Ліверпуля, ну, це моя чисто особиста думка, мені здалося, що, ну, прямо от такого, щоб 100%, ну, здається, ну, не було таких моментів. Були, Ліверпуль, здається, зробив ставку саме на дальні удари, тому що дуже багато били за межі штрафного.
Угу.
І, ну, так, були удари, була статистика, набивалася на цих ударах, але по-справжньому прям 100% моментів, так, щоб, можливо, було. От я пам'ятаю момент Еліота, коли він в кінці міг закривати матч, так, коли він там з пару метрів вже вище пробив.
Угу.
Та й, можливо, і все.
Ну, на початку матчу в першій половині першого тайму було у Собослая, він класно виходив, там Онана реально врятував, але там повинен був завершати голом.
Ну, угу. Ну, і слід відзначити, напевно, таку трохи не сильно класну гру від Салаха в цьому матчі. Так, він забив пенальті, але, ну, трошки він вже, можливо, теж думками в іншому <laughs> клубі, як і Де Дзербі. Але, до речі, Салах перший гравець АПЛ, який забив Манчестер Юнайтеду 6 голів на Олд Траффорд. Це така, типа, крута статистика, не кожен гравець може таки похвастатись.
Ні, ну, команди грають багато матчів, тому це нормально, що іноді так в матчах може бути спад у гравців.
Тому
Реально Салах грає майже кожен матч, тому тут можна його зрозуміти, чому він був не такий, може, свіжий.
втомився так. Повне дно.
Це ти про що?
Все. Це мій опис цього матчу закінчився від Челсі. Я не знаю, чим керується Почеттіно, коли обирає стартовий склад. Є питання доволі до того, кого він виставляє, чому у нього грає, типа, Дісасі, там, правого захисника. Коли є молодий Гілкріст, який може грати на цій позиції, який є більш мобільнішим, і який жодного разу, скільки він грав, не давав причин його критикувати. Ну, тобто, можливо, він не такий там крутий, як Гюсто, так, або Ріс Джеймс, але він надійний хлопець в своєму віці, і він може підключатися непогано до атаки. Ми бачимо, як тільки в Челсі виходить замість Бена Чілвела та Гюсто Кукурелі або ще хтось центральний справа, Челсі просто повністю провалюється атака. Тобто Челсі не може атакувати, і за цей матч вони створили 0,4 XG проти 1,5 у Шеффілда. Це остання команда, це найгірша команда ліги. Це остання команда.
Почеттіно робить заміни на 70 плюс хвилині в такому поєдинку, коли в тебе жодного моменту в атаці. Тобто в тебе забиває Мадуеке, якого я теж покритикую, дуже стерильний футболіст, як і весь футбол Челсі.
Угу.
Мене бісить Мадуеке, чесно кажучи, тому що от я не розумію логіки, по якій Почеттіно його випускає. Ну, він ляпнув на вдачу, забив по центру.
Ні, ну забив.
Забив ляп, але це, я вважаю, це воротарська провина. Воротар мав би тримати, в принципі, по книжкам, по підручникам ближній кут. Але він кудись почав зміщатись вправо, як і, в принципі, Петрович, коли пропускав м'яч перший від Шеффілда.
Угу.
І тут воротарські, ну, ми віднімаємо і там, і там по голу, 1-1 все одно виходить, так? Дуже стерильний футбол, як я вже казав, Челсі в цьому матчі наче боявся бути таким наглим. Тобто, які не скривалося нічого. Джексон загубився, Палмер загубився, не виходило нічого в Палмера там. Ні в кого нічого не входило. Поганий матч від Енсо, передачі назад, атакувального майже не було нічого. Я вже казав про відсутність замін, мені здалося, що тренер мав би зробити їх в перерві. Ще в перерві він мав би трьох футболістів зняти, трьох свіжих випустити. Випустити Стерлінга, випустити Мудрика, поміняти, не знаю, схему якось, знімати Джексона, бо Джексон взагалі наївся, в нього нічого не виходило. Зніми Джексона, випусти Мудрика у вигляді десятки, спробуй перебудуватись. Ні, він випускає Бадіашила, він випускає Касадеї на останні хвилини і знову з-під Бадіашиля забивається гол.
Ну, вони намагались просто втримати рахунок, по суті. І це також Челсі для мене така команда-загадка. Тобто один матч вони можуть відіграти класно, так, навіть там із Сіті, там з грандами класно зіграти, а потім що з Бернлі, що з Шеффілдом зіграти дуже погано, просто не добити суперника, так? Вони ведуть у рахунку, але не можуть саме зафіксувати цей рахунок і його дотерпіти до кінця, або ж просто збільшити. Крім того, да.
Я зустрічав класну думку, писали, що Челсі з усіма грає однаково. Тобто вони виходять на Манчестер Сіті, на Манчестер Юнайтед, на Тоттенгем, Арсенал і грають з ними на рівні, а потім виходять на Бернлі та Шеффілд і теж грають з ними на рівні.
Грай. <laughs>
<laughs>
Ну, можливо. Але з іншого боку, Палмер все ж таки віддав, да, гольову. Да.
Асист. Ну там такий асист, там після цього Мадуека півполя пробіг ще. Я б такі асисти взагалі не зараховував, чесно кажучи.
Але все одно, він, у нього по системі гол плюс пас 25+ вже, і він повторив рекорд Едена зараз з сезону 18-19.
Тому все одно він зіграв ефективно, так, як міг. А з іншого боку, він саме грав у цьому матчі, мені здалось, більше саме десятку. Тобто, якщо раніше там в інших матчах Палмер бігав там де хотів, по суті, там в атаці, то тут він тримався більше позиції ось цієї десятки, і, можливо, це вплинуло на ту ефективність, яку він показував там в минулих матчах.
Ну і в цілому, якщо ми констатуємо, багато суперечок з приводу Почеттіно, так, і його доцільності його продовження його як тренера Челсі. Але тут питання в тому, що Челсі заручник взагалі ситуації, яка зараз відбувається на тренерському трансферному ринку. Тому що вони б, напевно, б звільнили його, якби був би класний кандидат на заміну. Але Рубен Аморім вже майже в Ліверпулі, кажуть, так, а хто крім нього?
Да.
Ну, тобто, незрозуміло, шило на мило.
Ну, Лемпарда буде тренувати Канаду, здається, можливо.
Да, Лемпард буде тренувати Канаду. Все, Моурінью залишається, так, але власники зараз не підуть на якісь такі кроки, щоб брати конфліктних тренерів.
Всі зайняті.
Їм треба такий хороший песик, по голівці якого можна погладити, дати грошики, кісточку, так, і сказати, давай, тренуй, ось тобі прекрасні умови, ти тільки не конфліктуй і роби те, що тобі кажуть. Тому Челсі заручник ситуації цієї, і вони не з одного боку, вони наче можуть і звільнити його в будь-який момент, але кого кликати? Томаса Франка – це другий Поттер, Де Дзербі – це теж, типа, незрозуміло, він, здається, в Барселону вже хоче. Хаві спробувати взяти? Ну, можливо. Можливо, було б цікаво.
Угу.
Пишіть, що думаєте, чи варто звільняти Почеттіно, а якщо варто звільняти, то хто замість Почеттіно?
Отже, у вас на екрані всі результати цього туру. Відмічу те, що це була перемога Евертона, важлива для того, щоб трошки піднятися.
Нарешті.
Да. Крім того, Лутон класно вирвав перемогу з Борнмутом. Відмічу також Вестхем. Вони виграли 2-1 Вулвз, але обов'язково подивіться гол Ворда Прауза. Це класичний clean sheet, так, це гол з кутового. Класно, дуже класно забив, ну, обов'язково подивіться. Ну і, звичайно, Тоттенгем. Тоттенгем піднявся в топ-4, тому що Вілла зіграла 3-3 з Брентфордом, а ось Тоттенгем переміг. Ну і, звичайно, топ-4 вже вимальовується, і мені здається, все ж таки Тоттенгем буде в топ-4, а не Астон Вілла.
Так, тур був цікавий, АПЛ вже трошки, ми казали, підходить до кінця. Обов'язково дивіться завершальні тури, дивіться наші випуски, дивіться інші спецвипуски, відео в Інстаграмі, підписуйтесь на нас, ставте вподобайки і діліться цим відео. Нам потрібні перегляди, ваші вподобайки, ваша увага. Дякуємо, що з нами. До побачимось.
До зустрічі!